Якби я мав маленьку скриньку, де живе Ісус, я взяв її і цьом-цьом-цьом, і друзям всім роздав. Якби я мав маленьку скриньку.
Ось так хлопчаки та дівчатка у Саджавці щодня прославляють Господа, відвідуючи духовний табір «З нами Бог». Настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Валерій каже, що діти у сучасному світі не дуже часто відвідують храми, а тому мета священників, щоб з хлопчаків та дівчат виросли справжні духовні українці.
Щоб для них церква не було чимось чужим, але дійсно було тим місцем, де вони можуть вільно себе почувати, де вони можуть спілкуватися з Богом, спілкуватися з такими самими дітьми, як вони. І тим більше знаємо, що зараз літні канікули, і не завжди батьки мають можливість достатньо часу приділити для своєї дитини, десь або віддають бабусі, або десь, можливо, в якийсь інший спосіб намагаються дитину десь залучити. А тут є чудова можливість така провести гарно час найперше.
Із задоволенням відвідує табір і 11-річна Яна. Каже, що тут дізнається багато чого нового для себе.
Я розумію, що тут можна знайти собі нових друзів, тут дуже цікаво, можна гарно відпочити. Мені тут все подобається. Потрібно дотримуватися 10 заповідей Божих, щоб бути дуже доброю людиною. Потрібно гарно вести себе в церкві, що служба Божа – це є найголовніше, що Бог є найголовніше, що є в нашому житті.
Отець Валерій каже, що розробили програму для дітей так, щоб їм було цікаво.
Ми не ту програму не тільки вклали якісь християнські, скажімо, цінності ті, обтяжувати цілий день молитвою, бо це, звичайно, для маленьких дітей було би занадто важко. Але так ми, знаєте, поєднуємо і розваги, і молитву, і навчання. Тому в нас є і, звісно, катехізація, тобто ми говоримо про основні правди християнської віри, для того, щоб більше дітям донести. Хоча більшість дітей, вони ходять до церкви в неділю своїми батьками по святах, так, вони багато знають.
Долучається до організації табору вже третій рік і молодіжна рада Саджавки.
Більша частина дітей вже третій рік ходять у табір. До речі, навіть я зараз дітки, які виїхали до батьків за кордон, мають повернутися в серпні, але ми табір проводимо у липні, і вони почали навіть звідти вже писати і телефонувати, чому ми не в серпні його проводимо.
У таборі проводять ще й різноманітні майстер-класи. Традиційно щороку готують подарунки для військовослужбовців. Цьогоріч виготовляють дерев'яних ангеликів, які передадуть нашим захисникам. Із Саджавки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».